Майже чотири з половиною тисячі додаткових місць у дитячих садочках. Таке завдання поставили перед собою місто на цей рік. Для цього відновлять роботу двадцяти дошкільних закладів та близько восьми десятків груп. Частина установ вже приймає малечу, в інших тривають ремонтні роботи.
Цей садочок на вулиці Ентузіастів відчинив свої двері понад п'ятдесят років тому і вже три десятиліття не бачив капітального ремонту. Та ще й частину приміщень тривалий час займали орендарі і господарювали там, як заманеться. Тепер же в будівлі кипить робота. Майстри відновлюють групи для малечі.
Повністю ведуться ремонтні роботи групових приміщень, туалетних кімнат, портомийок, повністю ведуться ремонтні роботи переходів та коридору дошкільного навчального закладу.
Вже невдовзі ці стіни матимуть зовсім інший привабливий вигляд, а найголовніше – безпечний для маленьких вихованців закладу.
Всі роботи виконуються сучасними матеріалами по сучасним технологіям, от, що відповідає всім нормативам чинного законодавства. Фінансування проводиться вчасно, роботи виконуються по графіку виконання робіт.
Щойно вони завершаться, у садочку відкриється п'ять додаткових груп.
Заклад був для дітей з вадами слуху, для глухих діток. Зараз вивільняються приміщення, ремонтуються і будуть відкриватися загальноосвітні групи. Яслі п'ятнадцять і чотири групи по двадцять п'ять дітей.
Два відновлених столичних дитсадки розпочнуть свою роботу вже до Дня Конституції, решта – максимум до першого вересня.
Те розпорядження, яке було підписано Олександром Павловичем по відновленню і реконструкції дитячих садочків, це дійсно такий дуже серйозний крок і рішучий крок по відновленню і забезпеченню дітей місцями в дитячих закладах освіти.
Щоправда, охочих відвідувати дитячі садочки все одно більше, аніж кількість додаткових місць, які з'являться цьогоріч. Та в профільному департаменті запевняють, завдання, поставлене президентом і міською владою, зменшити чергу до нуля, столиця обов'язково виконає. Юлія Подшивалова, Юрій Росахай, телеканал «Київ».